Христос народився, славимо Його! З Різдвом, мої дорогенькі! Сьогодні 7 січня, Різдво. У нас, знаєте, така є класна, щаслива можливість. Різдво ми святкуємо два рази, 25 грудня і 7 січня. Тому що 7 січня я буду казати тільки за себе. Я не кажу про всіх людей, я кожного разу це кажу, тому я підкреслюю. Знаєте, це частина твого життя, твоїх якихось сімейних традицій, які були з дитинства і до сьогодні. І відмовитися ось так, хоча ти логічно розумієш, але відмовитися ти від цього не можеш. І дійсно, пригадувала вчора, це мені Катюня подарувала квіти на святвечір вчора. Вона ходила по справах, а я приготувала вечерю і чекала. І вона трішки запізнювалася і купила ось такі квіточки. Все. Жовто-блакитне. Щастя. Іріси, іріси, да? Як вони там? І, знаєте, чомусь так пригадалась, хочу з вами поділитися нашими різдвяними історіями, які у нас були протягом нашого життя. З дитинства, ну, я якось так пам'ятаю, у мене три старших брати. Двоє, коли одружилися, вони жили з нами, ми жили в частному домі, будинку. І що я з дитинства можу пам'ятати, скільки мені тоді було? Ну, рочків 6, мабуть. Ну так. У мене різниця у віці з братами 17, 16 і 11 років. Я сама мала. <laughs> Я щось пам'ятаю, щось невістки там, щось копошаться на кухні, я щось зайду, вони: Таня, вийди, Таня, вийди, не дивись. Я думаю, чого не дивись таке? І щось готували, готували, та ладно, я побігла там на вулицю гуляти, там ковзанку ми таку зробили, не ми зробили, з луж була така, як воно лужа була, замерзли, і потім ковзаємося, в снігу наваляємося, прийдемо, як ото, знаєте, якісь сніговики додому. Ось. А потім я щось не розумію, щось уже невісток вдома немає, щось таке, щось мама там одягається якось так гарно. І потім хтось до нас в двері стукає, і вони: «Здрастуйте, зі святим вечором вас, ми вам вечерю принесли». А я кажу, а ну що ви її з дому виносили, ви ж тут готували. Ну от якось такі моменти Я не знаю, так згадується з Різдва. І ось ота інтонація, якою вони казали, вони так і казали. Хоча ми були російськомовні, але на святвечір ось так і було. Зі святим вечором вас! І оце в мене отак от пішло, і коли я вже вийшла заміж і теж возили вечерю до батьків, і я ж з такою інтонацією і заходила. Зі святим вечором вас! Знаєте, от кажуть, дитина як губка, вона як щось впитає в себе, то і вже з нашого дорослого життя пригадую, коли наші матусі були з нами тут, ми кожен святий вечір, ми з Владіком, з Катюнею вечерю розвозили, і наші матусі зізванювалися, і мені чомусь тоді так казалося, що вони взаємовічливі такі свахи. Владіка мама каже: ні, сваха, хай до вас до перших їдуть, ну нічого. А моя мама: та ні, сваха, ну хай до вас їдуть, та нічого, я ж почекаю, нічого. Я думаю, боже, які вони, а ми ж коли, ну не знаю, зібрались та й поїхали, а потім пройшло вже десь років 10, і я щось у мами запитала, чому ви кожного разу оце з Владіка мамою, оце хто до кого першого, і нічого казати, нехай діти до мене, я тут головна, я як головна мама, і, ну, як кожна мама, розумієте? Вона каже, та це ж знаєш, туди ж до кого першого приїдуть, треба швидко-швидко, бо далі треба їхати. А коли вже приїхали до других, то вже можна посидіти, посідити. Ну, зрозуміли. Ну, треба ж привід давати для диванних експертів. Нехай напишуть, як правильно. <laughs> Ось, і каже, і коли ви вже приїхали, наприклад, до мене, ми тут сидимо, вечеряємо, там забалакались, можливо, і на ніч у нас залишитися, довше побудете. Я, а, он, яка у вас вічливість. А я думаю, та що таке? Да, таке було. І кожен святвечір тільки з батьками, вечеря. Інколи було, ну це дуже край рідко було, що ми усі разом, всі свати і все збирались. Нам було, ну не знаю, кожна матуся готувалась, кожна матуся чекала у себе вдома своїх діточок і Такі теплі спогади, так було класно. Нічого. І знаєте що? Так, жалкую, що вже цього не буде, але це життя і ніхто його не змінить. Але стільки щастя від того, що жодного свят вечора ми не пропустили. Жодного. І у нас навіть було таке, що друзі телефонують і кажуть, так, сьогодні давайте збираємось, там тра-та-та-та, ми 6-го, 7-го можна, 6-го, Ну, у нас це дуже-дуже було принципово, щоб святвечір тільки з батьками. Так, ну, якось так. І вчора, знаєте, включили гірлянду, поставили квіточки. Так класно було. У нас вчора стосовно вимикання електрики. У нас ж є графіки. Ну, я не знаю, як в кожному, ну, я думаю, в кожному місті таке. Я буду казати тільки за своє місто. І у нас двічі на день вимикають на 4 години світло. І вчора у нас кожного дня у нас іде різний час, по-різному, то з 9, то з 13, то ще якось. Ну, обов'язково утрішній час і вечірній час. І вчора у нас повинні були вимикати в 21:00 до 00:00. Але ж потім було таке повідомлення, ну якось так незрозуміло написано, що у зв'язку з похолоданням і морозами вимикання після 21 години не буде. Взагалі, поки морози. Я думаю, так ми ще за графіком нас зараз будуть вимикати, або це ми вже, ну ні, вчора не вимикали, але ж новий графік на сьогодні дали. Сьогодні у нас з 8 години ранку і щось там, ну, вчора я про це прочитала. А я ж собі будильник завела на 7 утра, 7 ранку, прокинула, щоб ж митися, душ прийняти, все як положено, феном волосся висушити. І потім заходжу, читаю. На сьогодні по всьому місту вимикань не буде. З Різдвом вас. Я так вау! Так що сьогодні, ну, прохають, є таке побажання, щоб Без фанатизму користувалися електрикою. Ми це все розуміємо. А ще коли у нас не було світла, цей фонарик я вам показувала, що Катюні прислали Київ. Я не знаю, що таке Київ цифровий, але фонарик такий класний. Ну, щось вони там співпрацювали і так от. І дивіться, не було, як він світить ось так, мігає і ось так, бачите? І коли не було ввечері, позавчора у нас електрики, ми поставили, отак от вмикнули на оцей бок і поставили у Каті в комнаті цей ліхтарик. Я засняла вам показати, як все так класно видно. І що ще хочу сказати, я не хочу це ламати, бо я без Катіного дозволу це взяла. Ось. Якщо буде видно, ось тут внизу під кнопочкою є USB роз'єм. Його можна підзаряджати. Провод там ще йшов. Так що ось так, мої дорогенькі. А ще, пам'ятаєте, я вам показувала, я в сільпо купувала у ті гомілки, вони вже були мариновані.
Так, поставила сковорідку, нехай нагрівається. Буду смажити оце гомілка, що я купувала. Ну, чесно кажучи, можна було б і самій заморочитися, і це замаринувати. Але іноді не хочеться заморачуватися. Спробую, спробую. Ну що, люди намагаються нам полегшити життя. Тут інструкцію читаю, що швидко начебто повинно, смачно повинно. Подивимось. Зараз будемо смажити. От що хочу сказати, як не куплю таке, знаєте, пам'ятаєте, я показувала, раніше я купувала колись, в мене підгорає, вже готові мариновані. І зараз, ну, по-перше, дали світло на 4 години, ти бігаєш, як та <laughs> собачка, то відео монтуєш, там подивишся, то сюди прибіжиш. І таки підгорає, ну підгорає. Коли я сама все роблю, то воно не так підгорає. І вогонь же ж невеликий зробила. І ненадовго ж то я пішла. Ну, коротше, підгорає. Ну нічого, така скоринка, оце Владік таке любить, він таке, угу.
А можливо, я прогавила цей момент, але ж ні, я його контролювала. Тому що я побігла, я тільки на комп'ютер глянула, чи вже закінчилось воно, ну, зберігатися відео чи ні. Я тільки туди подивилась ні і назад, і в мене вже підгоріло, розумієте? І я зробила висновки, що таке я більше не буду купувати, тому що коли я купую просто там м'ясо, його сама мариную, в мене такого немає. Я не знаю, чому так. Тому завжди, знаєте, від цієї історії така мораль. Завжди розраховуй тільки на себе, тоді не помилишся ніколи. Знаєте, і ці гомілки ось таке розраховують тільки на себе. І з кожної такої життєвої якоїсь миті такий якийсь урок з відповіддю ти отримаєш. Не знаю, я зараз почну філософствувати. Не хочу вас своєю філософією дуже так навантажувати. Кому буде цікаво, сам може так замислити. Я вас наштовхнула на думку. Якщо вона вам цікава, ви її самі самостійно можете розвивати. Тому з Різдвом вас, мої дорогенькі, все буде добре. І це рік нашої перемоги. Ми не те, що віримо, ми це знаємо. З Різдвом вас! Хай вам щастить! Щасливого вам Різдва!